Сьогодні у нас репортаж з Васильківських Карпат, ландшафтний заказник місцевого значення. Хто захоче сюди приїхати, локацію я скинув в посиланні. Самі почитаєте все, що написано на цьому щиті. Тут трошки цікавої інформації про це місце. Ну, а я зараз поїду прокатаюсь і подивлюсь, що тут як. Наперед можу сказати, місце дуже гарне і варте уваги. Особливо на мотоциклі. Особливо, доки його не закрили з кінцями. Бо навесні, коли я намагався проїхати сюди полями, чогось проїзд був закритий. Зараз він відкритий. І навіть прогорнули гарно ґрунт. Можна зручно прокататися. Але як там далі буде, хто ж його знає. Того, доки є час та бажання і сили, треба кататися. Ну, поїхали подивимося, що з себе представляють ці Васильківські Карпати. Я тут же трохи проїхався, подивився, що тут є. Місця дуже хороші для любителів ендуро. Ну, або ендуро-чоперізму. <laughs> Насправді, ендурних покатушок тут особливо нема. Ну, ґрунтовки, стежки, гарні краєвиди. Нічого супер жорсткого тут я не знайшов. Але заради гарних краєвидів і цієї тиші і спокою, які тут є, і отаких от вау висот, доволі неочікуваних для цих широт, варто сюди заїхати. Ну і дивіться, якщо я... Це що? Це, мабуть, була якась коза. Ну так от, якщо я тут проїду дайтонкою, то тут всі проїдуть. Місце доволі недалеко від Києва. Один з в'їздів є з боку траси, інший в'їзд з боку села Велика Бугаївка, і я від себе рекомендую їхати саме з боку Великої Бугаївки.
А виїжджати вже з цього місця через трасу, там, де прогорнули ґрунтовку. Ну, якщо там, звичайно, буде відкрито. Чого так? Зразу присутній вау-фактор, коли виїжджаєш з села сюди, там одразу рельєф дуже гарно, високо. А якщо заїжджати з поля, то рельєф наростає плавно і вау-фактор трошки змазується. Ну і крім того, там доволі затишно їхати тими селами сюди. А якщо їхати з Києва, то я від себе так само рекомендую не їхати основною трасою, а старатися їхати селами. Оце я... Зараз я в цій колії як сяду. Тому що села там чисто номінально села, а насправді там доволі спокійні і приємні асфальтовані дороги. Якщо, наприклад, їхати через, дай Боже пам'яті, як то село називається, через Хотів, то там можна лісом виїхати до озера і потім вздовж озера, ну така краса. Прям свято, а не поїздка. Ну так от, у мене за спиною зараз в'їзд з боку Бугаївки села, і от такий вау-фактор присутній одразу при в'їзді в цю місцину. Ну, як бачите, нічого суперскладного немає, ґрунтовка. Тут насправді є одне тільки місце, яке може виявитись не по зубам дайтонці. Ну, я пробувати не буду. Спину пожалію і мотоцикл теж. Але воно зараз буде прямо перед вами. От така там є гора. Опа! Он вона. І сама гора, ну вона крута. Але хитрість там не в самій горі, а от там порожок такий є. І от на тому порошку можна дуже високо підлетіти і потім не дуже удачно приземлитись. Тому ми будемо розумничками і об'їдемо це все діло спеціально протоптаними стежками. Насправді там дуже просто їхати. Отак. І на ґрунтовочку. Ну і все. Насправді це, от, мабуть, максимальне ендуро, яке сьогодні тут передбачається в цих місцях. Але кайфанути то, що треба. Одразу рекомендую приїжджати сюди з якоюсь чаєм, кавою, бо тут хватає місць з краєвидом, щоб той чай каву попити і бутерброди пожувати. Коротше, формат маленького пікніка тут то, що треба.
Ох, як Дайтонка реве, коли старається. Приємно. Колись я не полінюсь записати паралельно ще й звук вихлопа і скласти це все докупи, дам послухати. Ну, не сьогодні. Ви подивіться, яка тут краса. Значить, попереду ліс. Трохи правіше поля і отакі от зараз покажу. Опа! Схили. Ну. І да, отам є такі сліди на траві. Мабуть, наслідили ендурісти. Точно не велосипедисти, бо я їх сьогодні бачив, вони їздять тихенько по ґрунтовках. Може, ще якісь квадрики тут катаються, не знаю. Я тут не частий гість. Зараз дам поближче роздивитися той поріжок, про який я казав, що я не ризикну сьогодні його на абордаж брати мотоциклом. Бо пішки звідси додому йти трохи далеко. Отак от. Це тільки що я отам внизу був. І от цей поріжок такий бодрий, полочка така. І якщо навіть виїхати до нього, розігнатись добренько на мотоциклі, то тут воно ж буде як трамплін. Так отут от ляпнуться і можна. Того не сьогодні і не на цій техніці. А як гарно. Все дуже приємно об'їжджається отак от ґрунтовочкою туди і сюди приїжджається. А далі ми подивимося, що там ще є таке. Півгодини від Києва і ти подивись. А там ліс. Тихо. Класно. Рекомендую. Ну, поїхали далі, подивимось, що там ще є. І так тихенько на трасу, мабуть, і виїдемо. Опа! Камера однозначно скрадує перепади висоти, які тут є. Ну, можу сказати, що це, звичайно, не Карпати. І назва Васильківські Карпати доволі фігуральна. Але, блін, тут класно. Все одно є рельєф і є де повеселитись на мотоциклі.
Ну і знову ж таки, я вважаю, тут будь-яка техніка проїде. Лівіша дорожка може цей схил об'їхати, але нам простих шляхів не треба. Ми легенько зараз на другий сюди заліземо. О, зчеплення зривається. Ух! Ха-ха-ха-ха. Ото не треба техніку жаліти. Треба кататися. А то можна десятиліттями отак от їздити асфальтом і пропустити отаке. Та ти що? Насправді я чув про це місце давно, але переплутав його з іншим місцем. Теж біля Василькова, теж балка глибока, але не ця. Я ж думав, що я тут багато разів був і пропустив весь отакий кайф. Ну нічого, о, пташечка. Тепер я знаю, де це є. Ва! Ха-ха-ха. І на вихідних сюди приїжджати кататись, то що треба. Дайтонці теж подобається. Ух! Ось треба було підвіску трошки підтягнути, бо достає до крила колесо. Або колесо спустити. Ау. А ну що там, що там? Копай, копай, маленька. І не таке залазили. А потім, що таке зчеплення треба міняти, правда? <laughs> А тут нічого, тут поле. На полі щось виросте і буде гарно.
Ну, це ж кайф. Як картинка. Хто старший, оцю заставку Windows пам'ятає з XP. Це просто свято якесь. А ну зараз я буду слизькою травичкою сповзати вниз. Ну тут чиїсь сліди є, значить з'їхати можна. Пом'ята техніка внизу не валяється, значить з'їхати можна декілька разів. Та ну нормально, на ізі з'їжджається. Любий дорожник тут справиться. А ще тут дикі грушки ростуть, і коли настане час врожаю, можна приїжджати на грушки. Правда, я думаю, вони кислючі будуть і терпкучі, бо ж ну дичка є дичка. Зато гарно. Блін, яка класна ґрунтовка. Вона не супер рівна, але пилюки небагато. Тут просто кайфанути. Тако згадати, як той мотоцикл їде на чомусь більш цікавому, чим опа, чим асфальт. А що там? Там камиш далеко, може бути якась водичка. Поїхали, подивимось. Ау. Як же тут класно. Ну і дивно, що таке гарне місце і таке нехожене. Немає купи народу. Може, тому що будній день. І люди та, да, немає. Не мають люди на то часу. Тут є водичка. Можна роздивитися. Узі, яке воно маленька калабатина. А ну що у нас там? Ну, камиш росте. І може навіть є риба. Ах. Ну, небагато, її тут багато не поміститься. Але затишно. І тихо. Цвіркуни лиш цвіркочуть, і вітер дує, і все. Отака балка гарна.
Ну, поїхали, подивимося іще, що тут покажуть. Треба було брати з собою якісь бутерброди. Ну, та дорога, що йде правіше, вона явно вже виводить до посадки і на трасу. Але я пропоную ще не їхати туди. Я пропоную зацінити вид з боку села, коли в'їжджаєш сюди. Що тут, 5 хвилин ендуро і красота буде. Поїхали, подивимось. На трасу я завжди встигну, до заходу сонця ще далеко. Ти що? Як американські гірки для дорослих, знаєте. Колись у молодості я поїхав в Карпати залізти на Говерло. І вже після спуску з Говерли натрапив на тарзанку, тролей такий, щоб спуститися з гори, поміж дерев. Ну, думаю, класно буде. Екстрім. Ну, що я вам скажу? Мотоцикл трохи розбалував. Бо я тоді тако з'їхав і зрозумів, що я насправді більше адреналіну отримую, просто проїжджаючи на мотоциклі на роботу, чим ото від тих екстремальних розваг в Карпатах. Адреналін така штука, до нього привикаєш. Ух! Треба поміняти пружини на амортизаторах. Бо чи то я розкабанів, чи вони просіли, але їх явно замало. І це ж я один, без пасажира. Об'їдемо цю гору, подивимось, як тут, бо тут дуже гарно.
Ух, ух, ух. В принципі, можна попробувати з того порошка з'їхати, який я показував. Заїхати ще як заїхати, а з'їхати, я думаю, зможу. Або буде дайтонка котитися довго і нудно. Ладно, зараз приїду на місце і вирішу, з'їду я чи не з'їду. А то загадувати зарані. Так, що тут друга, другої може бути забагато. Ну, попробуємо. Ні, от сюди треба перша. А, це була друга. А оце вже була перша. Ну нічого, вилізли. Щось я маю сумніви, що треба туди лізти. А зазвичай, коли я маю сумніви, я і лізу. Ні, ну в принципі, пролізти можна. Аби було де загальмувати. Попробуємо. Назад дороги все одно нема. У мене нема стільки спини, щоб випхати той мотоцикл задом назад. Та ну на easy. Тя, як на велосипеді з'їхати. Але заїхати ні, заїхати не рекомендую. І сам пробувати не буду. Краще об'їжджати. А з'їжджати можна. Фух. Ага. Ох, люблю я такі підйоми. Насправді люблю. Це весело. Ну тут точно треба друга. Ну що я скажу, їде. <laughs> А чого б їй не їхати?
Вибачайте, якщо розтрясло, але скажіть, що воно того не варте. Оце в'їзд в цю місцину з боку Великої Бугаївки. А тут отак. Камера навіть половини не передасть того, що тут є. Того треба їхати самому і дивитися очками. Як же це красиво. Так що от вам пригода на один день. Місце знаєте, координати скину. Техніка підійде будь-яка. А я повернуся назад і проїду це все ще раз уже до траси. Дорогу назад я залишу для себе. А вам всього найкращого. Катаймося, панове. Бо воно того варте. А ви думали, як такі кадри робляться? Фу.